Всім привіт, друзі! Ми канал Waylohr. Сьогодні покажу, як передавати A P K файли між двома андроїдами. Для цього на першому телефоні потрібен додаток A P K Extractor and Analyzer. Вмикаємо Bluetooth на обох пристроях і створюємо пару. Так. Ось і Redmi дев'ять A. Тиснемо «Прив'язати», тиснемо «Прив'язати». Далі заходимо в A P K Extractor, тиснемо «Відкрити». Обираємо папку, куди завантажуватимемо файли. Наприклад, у папку «Сповіщення». Вибираємо A P K файл, який будемо витягувати. Скажімо, All Document Reader. Далі переходимо до провідника. Так. Файли. Знаходимо цей файл у папці «Сповіщення». Ось наш Е Е Е, це A P K файл. Тиснемо три крапки «Поділитися». Тиснемо Bluetooth, обираємо телефон, який прийматиме. Тиснемо «Прийняти». І ось ми переслали цей файл через Bluetooth. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!